Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша тема – це тема 13. Українські землі в складі Австрійської імперії наприкінці 18-го, в першій половині 19 століття. Отже, продовжуємо активно готуватися до НМТ з історії України. Перше наше питання – це реформи Габсбургів на Західній Україні. Тож такі Габсбурги? Це австрійська імператорська династія, тобто це правителі, це ця правляча династія, яка керувала в Австрійській імперії. Тут ще вам варто запам'ятати таке поняття, як Австрійська імперія та імперія Габсбургів. Це одна і та сама держава, тому що інколи можуть писати в тестах Австрійська імперія або імперія Габсбургів. Це йде мова про одну і ту саму державу. В той час дуже часто так писали, тому що зазвичай будь-яку державу уособлювали з якоюсь правлячою династією. А також, що ж це таке Західна Україна, яка перебувала в складі Австрійської імперії? Це такі три регіони, як Закарпаття, також Галичина і також Буковина. Як опинилися в складі Австрійської імперії ці регіони, ми вже вчили. Маємо пам'ятати, що Закарпаття було в складі Австрійської імперії, починаючи ще із 16 століття. Галичина опинилася в складі Австрійської імперії за першим поділом Речі Посполитої 1772 року, а територія Буковини увійшла до складу цієї держави в результаті Австро-Турецької війни, і в 1775 році офіційно Туреччина погодилася, що територія Буковини має бути в складі Австрійської імперії. І отже, маємо знати реформи Габсбургів, а точніше це двох правителів Марії Терезії та її сина Йосифа II. Тому що ці правителі, вони проводили ці реформи у 70-х, 80-х роках 18 століття. І ці реформи проводилися в дусі освіченого абсолютизму. Що це таке? Це коли правитель намагається проводити певні реформи, щоб покращити становище держави і свого населення, тобто правити як освічений правитель, який хоче зробити щось корисно для людей. Тому це освічений абсолютизм. Які це були реформи? Ми маємо знати чотири реформи. Перша – це аграрна реформа. За цією реформою селяни були звільнені від особистої залежності. Це 1780-82 роки, цю дату варто запам'ятати. Тобто, фактично, це означало ліквідація кріпацтва. Всі люди тепер вільні, саме селяни. І також панщина. Розмір панщини був обмежений до 30 днів на рік. Також була релігійна реформа, яка зрівняла в правах католицьку, протестантську та уніатські церкви. Тобто уніатська – це мається на увазі греко-католицька церква. Тобто тепер греко-католики отримали такі самі права, як і католики.
Також була освітня реформа. За цією освітою створились так звані початкові та середні школи. Початкові — це були так звані однокласні школи з рідною мовою навчання. Тобто тепер по селах створювали навчальні заклади, школи, один рік навчання, і тепер селяни, діти селян вивчали, здобували освіту і навчалися українською мовою. Це було позитивно. Також був створений окремий навчальний заклад для греко-католицьких священників. Це таке якби греко-католицька духовна семінарія з назвою Барберіум у Відні. Тепер і греко-католики, навчаючись, ставали вже освіченими священниками, чого раніше не було. Ну, не завжди так було. Ну і також було у Львові утворений Львівський університет у 1787 році, і там діяв до 1809 року Руський інститут з українською мовою навчання. Ну і також ще була адміністративна реформа. Тобто адміністративна реформа — це що стосується управління і території. За цією територією було створено коронний край, королівство Галичини і Лодомерії, який складався з Буковини і також з території Галичини. Взагалі маємо пам'ятати, що українські землі в складі Австрійської імперії поділялись на коронні краї. Пам'ятаємо, наприклад, в Російській імперії це були губернії, як такі адміністративно-територіальні одиниці, а в Австрійській імперії це коронні краї. І було створено королівство Галичини та Лодомерії, куди входила територія Буковини і також територія Галичини. Ну а Закарпаття входило до Угорського королівства, яке було в складі Австрійської імперії. Ну і центром королівства Галичини і Лодомерії було, звісно, що місто Львів. Там існував сейм окремий, на чолі була польська шляхта. Тобто фактично на території Галичини домінуючі позиції займали поляки, польська шляхта. Натомість українці не мали жодних таких управлінських посад. Далі. Які були наслідки цих реформ? Треба сказати, що ці реформи, вони покращили становище селян і греко-католицької церкви. Ну, ще пак, якщо селяни вже тепер не є кріпаками, і плюс розмір панщини був зменшений серйозно, то звісно, що становище селян покращується. Так само і становище Української греко-католицької церкви, тобто греко-католицьких священників, тому що ця церква отримала такі самі права, як і католицька, і також був створений окремий навчальний заклад, де могли б навчатися священники Української греко-католицької церкви. І таким чином серед селян і греко-католицького духовенства поширюється така думка про і віра в добро австрійського цісаря, тобто імператора, який дбає про своїх підданих. Таким чином, селяни і греко-католики позитивно, прихильно ставились до Габсбургів, правлячої династії в Австрійській імперії. Але через деякий час Після наполеонівських війн розпочнуться контрреформи, тому багато цих позитивних реформ були згорнуті, посилюється панщина і посилюється визиск селян. І як наслідок виникає соціальний протест населення і відбуваються певні такі протестні рухи, навіть повстання. На території Прикарпаття діяв рух опришків, яких очолював Мирон Шпалюк. На території Буковини діяли повстанські загони на чолі з Лук'яном Кобилицею. Взагалі Лук'ян Кобилиця на території Буковини піднімав двічі повстання. Одне було з 1843 по 44 роки, і ще одне було з 1848 по 49 роки. А на території Закарпаття були так звані холерні бунти селян. Також наступне питання з цієї теми – це національне відродження в Західній Україні. Так само, як і в Наддніпрянській Україні, національне відродження так само буде на західноукраїнських землях. Але тут були певні проблеми. Це те, що не було фактично верстви, скажімо так, категорії людей, яка б могла б здійснювати українське національне відродження. Тому єдина верства населення, яка могла здійснювати і реалізовувати процес українського національного відродження, це були українські греко-католицькі священики. Тому що як такої інтелігенції в Західній Україні не було. А вся українська шляхта колишня, вона була полонізована і вона стала польською шляхтою. Селяни не могли займатися, тому що, по-перше, була панщина і вони були неосвічені. Тому процес українського національного відродження очолювали і здійснювали спочатку саме українські греко-католицькі священики, потрібно пам'ятати. І ось у 1816 році з ініціативи Івана Могильницького, це греко-католицький священик, і він, до речі, був автором першої граматики української мови в Західній Україні, це граматика язика славяно-руського. І саме з його ініціативи у 1816 році, потрібно запам'ятати, було створено освітнє товариство галицьких греко-католицьких священиків в Перемишлі. І завдання цього товариства фактично було поширення освіти, просвіти серед населення. Тобто це таке було освітньо-культурницька організація. І вони створювали народні школи з рідною мовою навчання на території Галичини, на території там Буковини і так далі, щоб люди, точніше діти селян, могли навчитися читати і писати. Також видавали книжки, які писалися зрозумілою народною мовою для народу, тобто українською мовою. І також з діяльністю цього товариства греко-католицьких священників пов'язана перша хвиля національного відродження в Галичині. І також нам потрібно знати, хто такі будителі. Будителі – це активісти національного, культурного і мовного відродження, тобто ті, хто почали пробуджувати український народ від багаторічного сну, і щоб цей народ український згадав своє давнє коріння. А пам'ятаємо, що таке національне відродження? Це коли народу скажімо так, народ розуміє, до кого він належить, тобто він розуміє, до якої нації він належить. Тоді це фактично вже йде національне відродження, тобто пробудження власної самосвідомості. І ось будителі, маємо пам'ятати, що будителі діяли саме на території Закарпаття, і таким лідером будителів, потрібно запам'ятати, був Олександр Духнович. Це закарпатський письменник, суспільний діяч і педагог, який був ще й поетом, писав вірші, і він себе чітко визначав, що він русин, тобто українець. І от ці будителі намагалися пробудити саме народ на території Закарпаття від цього багаторічного сну, щоб вони зрозуміли своє давнє коріння. Далі, через деякий час в Західній Україні виникає така організація, як Руська Трійця, яка буде існувати з 1833 по 1837 роки. І це був культурно-просвітницький гурток саме студентів Львівської духовної семінарії. Тобто цей створили саме три такі студенти. Це Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич і також Яків Головацький. Лідером цього гуртка був саме Маркіян Шашкевич, і потрібно знати, як він виглядав. І взагалі, з якою метою вони об'єдналися? Це вони хотіли на базі русинської народної мови, з тієї розмовної мови, якою розмовляв звичайний народ, створити українську літературну мову. І вони хотіли довести, що саме на базі розмовної української мови можна створити українську літературну мову, мову літератури, науки і так далі. Тому що в той час багато хто не вірив, казали, що українська мова, та розмовна, якою поки спілкувалися лише селяни, вона непридатна для створення якоїсь літературної мови, для літературних творів, для наукових творів, що краще писати там польською, латинською, навіть церковнослов'янською, а не українською. А вони хотіли довести, що навпаки можна писати. І от їм це вдалося. У 1837 році учасники Руської трійці в містечко Буда, це сучасний Будапешт, видали «Русалку Дністровою». І це була перша україномовна книга в Західній Україні. І, ну, якщо беремо наповнення цієї книги, там не було нічого такого, скажімо так, радикального, тому що там були твори трійчан українською мовою, там зібраний був фольклор, були записані якісь там українські пісеньки і так далі. Але ця «Русалка Дністровая» — це був своєрідний такий фактично маніфест українського національного руху, тому що, по-перше, основні ідеї — це визнання єдності українського народу. Тобто, якщо галичани пишуть українською мовою, і жителі Наддніпрянської України, які проживають в Російській імперії, також пишуть українською мовою, це значить, є єдиний український народ. Це вже фактично була така революційна думка, якої не було. І також наступна така радикальна революційна ідея — це те, що вони довели, що українська мова може бути мовою літературною, тому що вони написали книжку українською мовою. Але згодом Буде переслідування цього гуртка. Взагалі, австрійська влада заборонила «Русалку Дністрової», весь наклад був, скажімо так, конфіскований і знищений. І після смерті Шашкевича остаточно гурток перестає існувати. Далі, що цікаво, за іронією долі, Іван Вагилевич обрав пропольську позицію, а Яків Головацький – москофільську. Далі наступне питання з цієї теми – це «Весна народів» 1848 року. Весна народів – це така хвиля революційних виступів європейських народів проти абсолютної монархії за демократичні права і свободи, тому що в той час фактично в більшості європейських країн панували саме абсолютистські монархії, коли там король, імператор і так далі має фактично необмежену владу. А ось люди вирішили змінити цю ситуацію, щоб люди були всі рівні, щоб була демократія. Ця весна народів, це така європейська революція, вона розпочнеться із Франції, а в березні 1848 року вона буде і в Австрійській імперії у Відні. І наляканий розмахом цієї революції тодішній австрійський цісар, по-іншому імператор Австрії Фердинанд, він видав конституцію. І за цією конституцією було проголошено свободу слова, друків і зборів. Якщо свобода слова, значить, можна писати будь-якою мовою. І також пообіцяв скликати парламент, Рейхстаг, тобто законодавчий орган влади. І також австрійський імператор Фердинанд скасував панщину, маємо пам'ятати. Зокрема, у квітні 1848 року панщина була ліквідована в Галичині, через деякий час в Буковині, а через 5 років і на території Закарпаття. Це питаю, тобто дата 1848 рік, ліквідація панщини на території Галичини, маємо чітко її знати. Далі, так як за Конституцією було проголошено свобода слова, друку, зборів, тобто якщо зборів, значить, могли різні люди створювати різні організації. І ось у Львові починають виникати перші такі політичні організації. Зокрема, спочатку виникли пропольські організації, тому що в політичному плані колись поляки все-таки були більш активні за українців, принаймні в 19 столітті. І ось спочатку поляки створили таку організацію, як Центральна Рада Народова. Це була польська революційна організація у Львові, і також Руський Собор. Це була українська організація пропольського спрямування, тобто її створили українці, які були такі за поляків. І ось ці пропольські організації, Центральна Рада Народова і Руський Собор, вони хотіли, щоб Галичина фактично стала такою автономною, але польською, тобто вони за польське все було. Але згодом у травні 1848 року українці також створили свою організацію, це буде Головна Руська Рада. Це була перша українська політична організація в Галичині, яка мала представляти інтереси всього українського населення Галичини перед австрійською владою. Її створили, хто створили? Це були греко-католицьке духовенство і також інтелігенція. А лідером цієї організації був Григорій Яхимович, тобто був голова, це був греко-католицький священик. Чого вона домагалася? Які були головні ідеї цієї організації? По-перше, вони вимагали, щоб державні права для українців і для української мови були, тому що все-таки на території Галичини найвищі посади займали там поляки-австрійці, домінувала польська там німецька мови, а української мови в діловодстві не було. Українці не мали доступу до державних посад, і вони цього домагались. Також вимагали, щоб всі українські землі Австрійської імперії були об'єднані в одну провінцію. І ще вони вимагали, це така головна вимога Головної Руської ради, яку потрібно запам'ятати, це поділ Галичини на дві частини. На східну, це східна Галичина мала бути українська, західна польська, тому що Галичина в етнічному плані вона фактично україно-польська. Але треба розуміти, що на території Галичини східної там повністю українське населення, тобто 90%. Якщо беремо Західну Галичину, там десь з 80% будуть поляки. Але я вам казав, що на території Галичини найвищі посади з дозволу австрійців займали саме поляки, а українці не мали жодних політичних прав. І це було несправедливо, тому українці казали: давайте ми поділимо Галичину, в західній хай керують поляки, ну все-таки їх там більшість, а в східній хай будемо керувати ми, українці, тому що нас більшість, тобто це справедливо. Ось так. Далі маємо знати заходи Головної Руської Ради. Тобто головна була Головна Руська Рада у Львові, але на місцях також створювались місцеві ради, близько 50 місцевих рад. Також Головна Руська Рада брала участь у Слов'янському з'їзді, це з'їзд всіх слов'ян з метою перетворити Австрійську імперію на федеративну державу. Також було скликано собор руських вчених, який створив таку програму організації української науки та освіти. Також з ініціативи Головної Руської Ради була створена перша кафедра української мови, тобто філології, мови і літератури у Львівському університеті, очолив Яків Головацький. Також була створена Галицько-Руська матиця. Це була така просвітницька організація, яка мала друкувати книги, дешеві книги саме українською мовою. Ну і також ще з ініціативи Головної Руської Ради почалась видаватися перша українська газета «Зоря Галицька». Це треба запам'ятати, перша україномовна газета «Зоря Галицька». І також деякі учасники Головної Руської Ради брали участь у виборах і обирались до парламенту австрійського Рейхстагу. Тому маємо пам'ятати, що в 1848 році були вибори депутатів до Рейхстагу, і також в цих виборах брали участь українці. І ось було обрано 39 українських депутатів від Галичини і 5 депутатів українських від Буковини. Зокрема, серед депутатів був буковинський селянин Лук'ян Кобилиця. І таким чином у стінах австрійського Рейхстагу була фактично українська фракція. Таким чином, українці під час цієї революції здобули свій такий перший досвід парламентаризму. Отже, таким чином ми повністю завершили дану тему. Також пишіть в коментарях, як вам це відео. Підписуйтесь на мій канал, YouTube канал і також на мій Instagram, щоб не пропустити наступні якісь важливі етери з підготовки до НМТ з історії України. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.